Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже круте інтерв'ю з моєю ученицею Наталією. Вона проходила у нас навчання на другому потоці, і ось уже пройшов майже рік, і ми домовились з нею на зідзвон. Подивимося, які в неї результати, які в неї взагалі думки після того, як вона вже майже рік займається цією сферою. Сьогодні Наталія поділиться з нами своїм тайм-менеджментом, скільки вона часу приділяє своїм магазинам, який у неї дохід зараз, яку перспективу вона бачить в подальшому, і взагалі своє враження після того, як вона займається цією сферою уже майже рік. Це буде дуже унікальне інтерв'ю, тому погнали. Так, Наталія, привіт-привіт. Дякую, що погодилася записати це інтерв'ю. Це дуже цінно як для мене, так і для всіх людей, які йдуть в цю сферу. Скажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся, де ти проживаєш, чим ти займаєшся, розкажи трошки більше про себе.
Привіт. <laughs> А, Я наразі проживаю в Канаді. А, Я не працюю, бо це питання у багатьох виникає, як там е, спланувати, щоб можна було займатися магазинами, працювати. Я не працюю, але в мене багато хатніх справ, е, тому я можу порівняти це, що я там не вісім годин на день витрачаю на магазин, а витрачаю, коли в мене є час, е, коли мені зручно.
Супер, чудово.
Тому ось так.
<clears throat> Дуже добре, що ти про це сказала, тому що в мене якраз пізніше я тобі задам питання про твій тайм-менеджмент, взагалі, скільки ти часу приділяєш на магазин і так далі. Але це трошки пізніше. Зараз введемо людей в курс справи. А, да, дивись, скажи мені, так, здалека зайдемо, звідки ти взагалі дізналася про моє навчання, побачила рекламу, чи хтось рекомендував, просто щоб я розумів і люди, які зараз дивляться це інтерв'ю.
Побачила у блогера інформацію, але в мене є такий пунктик, <laughs> я ніколи не купую те, що пропонують блогери.
Угу.
<laughs> Тому я, коли побачила рекламу від блогера, я почала вивчати взагалі тему e-commerce, тому що в цій темі я взагалі була повний нуль, я ніколи її не інтересувалась, ну, взагалі не завдавалась питанням.
Окей.
Коли вже там дівчина розповіла, що от є такий курс, я почала вивчати, що це за курси, хто їх навчає. І вже коли ми з тобою особисто поспілкувались на зідзвоні, мені дуже імпонувала твоя подача інформації, і ну, так я вирішила придбати курс.
Круто. Окей, е, з того, що ти сказала, я так зрозумів, що в тебе не було ніколи досвіду в сфері E-commerce.
Ні, ні.
Окей, супер, чудово. Тобто ти починала це абсолютно з нуля. А скажи, тобі було страшно починати?
Так. Самий великий страх був це те, що, ну, як у багатьох людей, <laughs> те, що це просто слова, і не вийде там заробляти прям, от прям заробляти. Ну, тобто, я розуміла, що може щось буде продаватись, але так, щоб там, ну, наприклад, мати навіть це основним джерелом доходу, я не вірила, що це так може бути.
Угу. Угу.
Але в мене був час, е, на навчання, я дуже багато вкладаю взагалі в своє навчання в різних сферах, е, тому я вирішила, що таке навчання мені треба і треба розвиватись і розуміти цю тему, тому що, ну, все ж таки це наше майбутнє.
Сто відсотків. Е, ну, я так зрозумів, що твій скептицизм до того, що звідси е, не можна гарно заробляти, він розвіявся з часом, правильно?
Взагалі. І мені дуже багато пишуть, е, людей, які планують в тебе навчатись, і я бачу, що не тільки в мене такий скептицизм є, а, і ну, я хочу, щоб люди розуміли, що, е, це дійсно можливо. Але я хочу, щоб люди розуміли, що це не от так, як то кажуть, да, кнопка бабло, що ти прийшов, тобі всьому навчили, і ти от, от одразу почав заробляти мільйони. Ні, як усюди треба старатися, треба не здаватися, а заробляти тут можна.
Сто відсотків. Треба включатися, да, працювати над цим. Тобто це не, це не лотерея, там, де я просто клікнув і все, в тебе гроші.
Так.
А, да, супер, дякую. Е, мені теж дуже імпонують твої думки, е, твої, твоє бачення цього всього, тому дуже круто. А скажи, будь ласка, що ти продаєш в своєму, в своїх двох магазинах, так? Тебе два магазини, правильно зараз? Чи може вже більше?
А, в мене три магазини, але один магазин я вже віддала дитині.
Ага, вже три.
<laughs> Тому в мене вже в e-commerce дитина, це магазин з діджитал-товарами.
Ого, клас.
Вона створює, вона в мене трошки, е, малює, і це вже пішло в її, там вона буде розвиватися.
Угу. Топ.
А, найбільш прибутковий в мене наразі магазин одягу, а, бо він в мене найстарший, я його перше всього відкрила. А другий в мене є магазин, це техаксесуари.
Угу. Окей.
Там багато різних товарів, е, але цей магазин я вже відкрила, коли я знайшла свою нішу дизайну в магазині одягу. І він в мене наразі, так сказати, розвивається.
Окей.
Прибуток є, але менший, ніж в магазині одягу.
Окей, супер. Я тебе зрозумів. Чудово. Дуже радий, що ти розвиваєшся і вже дитину підключила до цієї сфери. Це насправді дуже круто, тому що ну, тут не потрібно мати, не знаю, вищу освіту для того, щоб цим займатися, і навіть дитина може вести магазин. А скільки, до речі, твоїй дитині років?
чотирнадцять.
Чотири... Клас, клас. В чотирнадцять років, і вона повноцінно веде магазин.
Ну, трошки допомагаю ще викладати лістинги, але вона створює сама товар, вона сама в канві створює карточки товару, Але трохи ще я допомагаю з тегами, там є, якщо є дещо там треба поміняти. Ну, трошки разом, але це тільки початок. Я розумію, що їй трохи стр-, складно, страшно, <laughs> але далі я впевнена, що вона буде робити дуже продуктивний магазин.
Угу. Круто, круто. Це, це дуже круто, що лю- дитина з чотирнадцяти років вже будує собі е, джерело доходу без прив'язки до місця. Це, це прям, це прям круто. Да, ти молодець, е, що підключила дитину.
Дякую.
Окей, е, давай перейдемо до самого цікавого, які в тебе зараз результати. Е, ти знаєш, на яку суму ти тотал продала за весь час ведення цього бізнесу? Плюс-мінус. Чи буде складно так прикинути з з всіх магазинів?
Е, ну, е, трошки складніше, тому що я весь свій прибуток, е, вкладаю в інші магазини. Якщо так взагалом взяти, десь близько шістдесяти тисяч, мабуть, так, десь так, по двом магазинам.
Угу. <clears throat> Окей, супер, я тебе зрозумів. Е, Скажи, який в тебе а, самий топовий місяць? Тобто, скільки ти заробила в свій со- самий топовий місяць чистого прибутку?
Це був грудень. А, а, чистий прибуток, я для себе рахую чистий прибуток, це за винятком усіх зборів, які є на ETSY, і за мінусом реклами. Якщо оце все відрахувати, то в мене десь близько три з половиною-чотири тисячі доларів вийшло з одного магазину.
Окей.
А, по магазину, як, е, по одягу. А, по магазину, який з техаксесуарами, там вийшло трошки менше, бо він молодий магазин, і він зараз на стадії, ну, я бачу, що він кожен місяць, е, зростають продажі, але на грудень віщ-, він ще був, так сказати, молодим. Тому, е, і я прибуток трохи для себе, мабуть, рахую не так, як усі люди, бо я рахую з моменту відкриття магазинів усі кошти, які я вклала на його розкрутку, і коли я вийшла в плюс.
Угу.
То от десь у жовтні я вийшла в плюс по усім своїм магазинам відносно того, скільки я вклала взагалі в розвиток всіх своїх магазинів.
Круто. Угу.
Для мене це дуже гарний показник, тому що, ну, вкладати треба хоч щось в рекламу. Ну, це для мене було треба, бо в мене широкі ніші. Можливо, якщо люди знаходять якісь унікальні ніші, можливо, їм так не треба вкладатись. Мені треба було вкладатись в рекламу. А, на початку це були затрати, які треба було покрити. І на початку я трошки лякалась з тим, що я не зможу їх покрити.
Угу.
Але зараз я бачу, що в мене з часом і менше коштів на рекламу йде, бо вже реклама налаштувалась так, як їй треба. І в мене зараз прибуток кожен день, о, кожен місяць є.
Круто, круто, дуже радий за тебе. А скажи, будь ласка, таке питання, чому тобі взагалі подобається цей бізнес?
Ой, ну, мабуть, як, е, більшості, мені подобається те, що я взагалі ні до чого не прив'язана. Ми дуже багато мандруємо. Ми мандруємо багато років. У нас навіть в Україні був свій туристичний бізнес. Тому для мене свобода пересування – це взагалі топ на першому місці. А на другому місці ми змінили з початку війни багато країн, багато переїздили. Я розуміла, що мені треба час і на дитину, і на хатні справи, що я не можу йти робити вісім годин або більше, там, займатися чимось, тому що багато справ, які треба закривати вдома. А, і я шукала якісь такі джерело доходу, щоб я могла розподіляти свій час, розподіляти так, як мені зручно. Зручно мені працювати вночі, я можу попрацювати вночі. Зручно мені працювати вра-, вранку, я буду працювати вранку. От ETSY мені закриває усі ці потреби.
Клас, клас. Це, це дуже круто, тому що е, я, знаєш, е, цим курсом знайшов багато однодумців. Тому що, в принципі, це ж ті самі тригери, що і в мене були. Е, я хотів більше часу проводити із своєю сім'єю, більше часу, е, ну, мати можливість взагалі подорожувати. Е, і, власне, ця сфера, да, мені допомогла, так як і тобі, е, реалізувати ці всі моменти. Тому дуже круто. Е, да, ще од-, ще одні моменти, да, в яких ми схожі, і мені теж відкликаються твої думки і взагалі твоє бачення. Окей, скажи мені, будь ласка, якщо можеш виділити один або пару факторів, які допомогли тобі зробити той результат, який в тебе зараз є.
Самий е, такий фактор великий, да, на який треба, це е, не здаватися. А, я бачу, багато в тебе відео є, де якось так по-швидкому вийшло заробити. У мене трохи був складніший путь, тому що, е, ну, можливо, десь я щось на початку робила не так, <laughs> бо поки що навчалась, і вже на сьогодні я там знаю точно, що мені треба зробити, а на початку так не було. А, то перші місяці мені було, ну, складновато, тому що нова тема, треба все вивчити, зробити правильно. А, багато чого все ж таки, м, а, з досвідом приходить, а, тому що ніші у нас у всіх різні, да? Достатньо повністю тієї основи, яку ти даєш, але коли ти йдеш в свою нішу, тобі треба вже свою нішу добре вивчати.
І оце, м, мабуть, було на трошки складновато, але я дуже пишаюсь собою, що я не здалась на початку, що я все ж таки там протрималась декілька перших місяців і знайшла оце, так сказати, своє, е, золоте <laughs> дно, на якому я можу заробляти. І наразі, ну, мені от якось наразі легше. Ну і, звісно, підтримка чоловіка, тому що а, я з ним радилась, е, з усім. Якщо в мене щось не виходило, я радилась з чоловіком. Він казав: так, не здавайся, сили вк-, вкладені, тому давай, воно буде працювати. І саме ще мене мотивувало це, коли пішла перша продажа. От до першої продажі ще не вірило, що може це працювати. Коли вже була перша продажа, ти думаєш, так, дійсно, люди все ж таки купують. І потім, коли я вже почала аналізувати кожен місяць, що в мене ікс два і більше зростають продажі, то там вже навіть питання не стояло на тому, що тут не можна заробляти. Тут стояло питання, якщо не йдуть кошти, то ти, це ти не так щось робиш, треба, е, трошки в інший шлях перенастраюватись і далі заробляти. Тому от такі в мене ключові мої тригери були для роботи <laughs> успішних магазинів.
Круто, круто. Круто. Е, да, це дуже цінно. Е, і да, ти великий молодець, тому що, ну, не опустила руки. Хоча в тебе індивідуальний пакет був, я пам'ятаю, ми з тобою переписувались, і е, я бачив вже трошки в тебе е, руки опускалися, е, тому що не було перших результатів. Е, і да, я насправді хвилювався, щоб ти не опустила руки. І дуже радий, що ти, власне, продовжила. І зараз ти тут е, на, на інтерв'ю, а, да, і розказуєш свою історію. Це, це дуже круто. І сто відсотків це змотивує багато людей не опустити руки і продовжувати. Тому що насправді, ну, не вийти в тебе не може, якщо ти пробуєш. Да, ну, тобто, окей, в тебе не вийшло щось з тим товаром, який ти обрала, поміняла товар. Ну, типу, все одно це американський ринок, тут купляють практично все. Просто є більш, як ти сказала, широкі ніші, є більш, більш вузькі ніші. В якихось простіше продвигатися, в якихось трошки важче. Але все можливо і, ну, вийти просто не, не, не може вийти. Да, тобто просто треба робити, старатися і викладатися тут. Да, просто так, поділюся своїми думками. Багато людей, ну, я б не сказав би, що багато, певна кількість людей, які хочуть, як би сказати, отримати швидко результат, але не прикладаючи до цього зусиль. Да, і вони дуже швидко розчаровуються, тому що насправді це бізнес, який треба теж включатися і працювати. Тому дуже круто, що ти включилася і а, зараз розвиваєшся в цьому. А, я так розумію, що ти в цьому бачиш подальшу перспективу і будеш масштабуватися, правильно?
Так, так. Я вже знайшла, ну, пробую вийти на іншу платформу.
Хочу її спробувати, не знаю, вона не така, як ETSY, розкручена.
Угу.
А, ну, не знаю, буду все намагатися робити, тому що я бачу, що в цьому є майбутнє, в цьому можна заробляти. І якщо, наприклад, с-, ну, там, сидіти з одним магазином на ETSY, то, звісно, то там росту багато не буде. Тобто якийсь предел буде. А, а от якщо масштабуватись, відкривати більше магазинів, виходити на інші платформи, то тут можна мати добрі такі доходи.
Сто відсотків.
<laughs> Тому так.
Сто відсотків. Скажи мені, будь ласка, переходимо до питання про твій тайм-менеджмент. Скажи, е, скільки ти взагалі часу приділяєш своїм магазинам в день, е, скільки на початку приділяв, скільки зараз приділяєш, просто щоб... Тому що це питання, в принципі, цікавить багатьох, е, тому що, ну, коли люди думають про онлайн-бізнес, вони думають, що там просто треба двадцять чотири години сидіти перед комп'ютером. Розкажи свій experience, скільки ти витрачаєш на це часу.
По часу. Е, давай так, я скажу, що я дизайн роблю сама. Я не користуюсь послугами дизайнера, uh-huh, тому в мене м, є час, е, який займає виготовлення дизайнів.
Угу. Окей.
Загалом в день десь я, може, витрачаю на усе п'ять-шість годин.
Угу.
Е, ну, це в середньому. Е, в грудні, коли були великі продажі, можливо, виходило в мене трохи більше, тому що коли багато <laughs> е, зака-, замовляють, да, то там додаткові питання, на які треба було відповідати. Ну, ти там і добре заробляєш, коли в тебе багато замовлень. В середньому п'ять-шість годин, але вони в мене, в мене дуже розмиті, тому що, наприклад, першу половину дня я повністю займаюся родиною. Я відвожу дитину до школи, я готую, прибираю, тобто я можу тільки зайти подивитись, там, якщо хтось написав, е, з клієнтів, щось відповісти, і магазином я не займаюся, е, першу половину дня. Другу половину дня я вже дивлюсь, можу, можу сісти там якийсь дизайн поробити. Але це настільки... Ну, це не робота, як ти робиш там десь в офісі чи ще десь. Це таке, коли тобі зручно, ти сів, зробив, е, прийшло до тебе натхнення, ти зробив. Не прийшло натхнення, ну що, максимум там копію листингу зробив і все, і пішов. Тому тут, е, дуже таке розмите. Е, я так роблю, тому що в мене на це є час. Є, якщо у людини нема на це час, вона підлаштується під свій час, на що в неї є час. Тому що е, навіть з нашого потоку декілька людей мені писали, питали, як я розвила там свій магазин, тому що я там ще багатьом в групі там по деяким питанням відповідала, і до мене почали люди звертатись.
Я знаю, що багато хто використовує дизайнерів. Якщо використовувати дизайнера, то обробляти замовлення, викладати лістинги, то цього достатньо, ну, я не знаю, там час-дві години в день.
Угу.
І все.
Круто.
У мене більше часу займає це придумати дизайн, створити дизайн, подумати, як його подати. Якщо, можливо, це дизайн якийсь там буде, що він, м, як комбо йде, да, там багато різновидів на одну тему, то це теж час. Якщо цього не робити, то сам магазин не, не багато часу займає. Ну, і я знаю, що користуються дизайнерами. Просто для мене це, я трошки обрала другий шлях, тому що в мене є на це час.
Окей.
Ну, і experience, так.
Окей, супер, чудово. Е, круто. Е, що я ще хотів тебе запитати, по тому, що ти сказала. А, правильно я розумію, що ти можеш робити те, що ти зараз робиш, ну, абсолютно зараз поїхати в Європу, продовжувати це робити і нічого не зміниться. Ну, умов.
Так, так. Навіть у нас був з тобою якось, я з тобою переписувалась, коли ми мандрували Канадою, ми їздили Оттава, Торонто, тут багато, ми в дорогі провели чотири дні, всі чотири дні я працювала повністю. В готель приїжджала ввечері, обробляла замовлення і все. Ну, тобто ми з родиною на машині мандруємо Канадою, і мене це ніяк не ограничує в веденні магазинів.
Клас. Круто, круто. Це, це дуже цінно, що ти, що ти з цим бізнесом, власне, вільна. А, ось так. Я, до речі, теж доберусь колись до Канади, да, об'їду, я те, що я розумію, що яка це красота там. А, да, тому я тобі по-гарному заздрю. <laughs> А, окей, а, дякую тобі за відповіді.
<laughs>
У мене ще буквально два питання. А, яка, перше питання, яка твоя рекомендація тим, хто робить свої перші кроки в цьому бізнесі? Да, в принципі, це <laughs> так сформулював питання, наче ще хотів щось додати. Власне, це все.
Ну, обов'язково треба. Е, я вважаю, що, е, по-перше, це гарний досвід, який, е, якщо людина вирішить навіть не йти в e-commerce, е, бо в мене є інше джерело доходу, яке не пов'язано з ETSY, але experience я отримала на твоєму навчанні.
Угу.
<laughs> А, да, тому, е, це навчання, м, потрібно людям, е, щоб розуміти, що таке є, що на такому можна заробляти.
Окей.
Можливо, накласти, е, на те, що вони зараз вміють. Е, тому що це не тільки продажа на ETSY.
Угу.
Е, твій курс можна використовувати навіть, е, робити на фрілансі послуги.
Ну, це те, яке в мене ще є інше джерело доходу. Це, наприклад, створення сайтів, які uh-huh.
Угу.
ти навчав робити.
Круто.
Це теж, да, я вважаю, що твій курс е, потрібно вивчати. Е, по пакету я ще теж хочу сказати. Мені дуже комфортно, то, що я взяла великий пакет, тому що в мене люди багато теж питали. А я кажу, я не можу сказати, як вам на інших пакетах. Я брала собі максимальний пакет, і мені досі Ярослав допомагає, якщо в мене якісь питання. Для мене це дуже важливо, що я знаю, що я, коли в мене щось іде не так, я можу написати тобі або куратору, і досі получаю відповідь. А це вже скільки, рік майже, да? Да, майже рік пройшов, а я ще отримую підтримку.
Угу.
Для мене це теж важ-, важно. А, тому м- навчання треба, це майбутнє. Займатися цим треба. Е, не так, що там пройдеш навчання і воно якось, якось саме піде і якось буде. На це вкладатися треба і треба цього хотіти. Бо якщо людина це не дуже хоче, вона спробує, а потім, ну, не дай Боже, ще скаже, що негативний відгук, у мене не вийшло. Не вийти не може. Може просто людина не дотягнути, а не вийти тут не може такого бути.
Круто.
А, і ще, що я хотіла додати, <laughs> мисль, мабуть, пішла. А, мабуть, пішла мисля, <laughs> не зможу.
Окей. Це, це окей. А, супер, дякую, дякую за фідбек, дуже цінно, нереально цінно. Да. І е, у мене останнє питання, а, в принципі, ти вже частково на нього відповіла, але тим не менше. Чи порекомендувала б ти моє навчання своєму колу спілкування?
Усім рекомендую. <laughs> Всім, хто мені пише, рекомендую. А, на своїй сторінці всім рекомендую. А, тому що я, я задоволена результатом. І я знаю, що якщо в мене щось не піде, то в цьому не вина того, що в тебе чогось нема.
Круто.
А, ти даєш повністю все. О, це моя мисль, яку я хотіла тобі <laughs> сказати, що е, мені люди пишуть, а достатньо інформації, як, яку дасть Ярослав, е, на те, щоб от взяти і продавати.
Супер.
Я користуюсь тільки тим, що ти надав на навчання. Постачальниками тільки ти, тими, що ти надав, е, платформами тільки те, що ти надав, і програмою для дизайну ті, що ти, і для аналізу теж те, що ти надав. Тобто в тебе в курсі абсолютно достатньо того, щоб е, взяти і заробити. Ну, тобто, там, якщо людина мені скаже, що я пройшов курс е, Ярослава, але в мене не пішло, я ніколи не повірю, що на твоєму курсі було недостатньо інформації. Тому що я повністю, повністю вообще не розумію в цьому нічого, не знаю, як воно працює, виходжу на доход зі своїх магазинів.
Круто, дуже дякую. Це, мабуть, самий щирий, щире інтерв'ю, яке я записував. Тому дуже дякую, дуже радий, що все-таки ти е, погодилась, і ми все-таки да, е, домовились на цей зідзвон. Я впевнений, що це відео допоможе багатьом людям розкласти все по полочкам в своїй голові і зрозуміти для себе, чи для них це підходить, чи не підходить. Тобі дуже дякую. А, да, тобі успіху з твоїми магазинами. Ти зробила величезний вклад в розвиток e-commerce підприємців україномовних, тому ти дуже молодець. Дуже тобі дякую, тобі успіху і до зв'язку. Добре?
Дякую. Так, дякую.
Все, все, давай, пока-пока.
Пока-пока.
Друзі, дуже дякую вам за перегляд інтерв'ю з Наталією. Я впевнений, що це інтерв'ю змотивує багато людей почати цю сферу або е, зайнятися цією сферою е, більш серйозно. Якщо вас теж зацікавила ця сфера, в описі до цього відео буде посилання на наш телеграм-канал, в якому ви можете отримати багато корисної інформації е, саме по сфері e-commerce. Якщо ви хочете потрапити на навчання, під цим відео також в описі буде посилання на телеграм-бот, там де можна дізнатися всі деталі навчальної програми. Тому, якщо вважаєте, що настав час змінювати щось в своєму житті або просто його покращувати, да, то, власне, welcome на навчання, переходьте за посиланням і до зустрічі в наступному відео, тому що в нас дуже багато учнів стоїть в черзі на інтерв'ю, які я, власне, з ними записую. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.